Або загине Україна як європейський незалежний суверенний проект, або Росія як імперія.
Колишній очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба відвідав Рівне. Завітав, аби презентувати свою нову книгу «Дипломатична кухня воєнного часу». На зустрічі також поговорили про дипломатію, перспективи повоєнної України та можливий вступ до Євросоюзу. Дмитро Кулеба зазначив, це не просто мемуари. Книга складається зі спогадів та рецептів смачних страв.
Навіть якщо когось не зацікавлять мемуари, то обов'язково зацікавлять рецепти гарних смачних страв з усього світу. І навпаки, кого зацікавлять і комусь сподобаються мемуари, а не зацікавлять рецепти. Насправді я жартую, там і рецепти, і мемуари дуже гарні.
Вхід на презентацію був безкоштовний, тож послухати та поспілкуватися з колишнім міністром закордонних справ прийшло чимало рівнян.
Зустріч із Дмитром Кулебою для мене така як велика подія. Я задала те питання, яке мені насправді дуже сильно цікавило, тому що я його задавала на Ялтинській конференції. Ось щодо зустрічі, все прекрасно. Насправді Дмитро Кулеба прекрасний дипломат, <laughs> що я можу сказати. Тому мої враження насправді дуже хороші.
Найбільше мені запам'яталося дві тези, які б мені б хотілося пронести з собою. Це те, що досить часто забуваються, на жаль, коли війна триває досить довго, це те, що позицію України на міжнародній арені тримає український піхотинець. Тому важливо про це пам'ятати. І другий момент – це часом, от він сказав дуже класну фразу про те, що часом потрібно змовчати, знати, де змовчати.
Дмитро Кулеба очолював Міністерство закордонних справ з 2020 по 2024 рік. Цей період став критичним для нашої держави. Налагодження співпраці з іноземними партнерами, домовленості про постачання зброї та фінансову підтримку. Про це все у книзі «Дипломатична кухня воєнного часу». На запитання, ким краще бути в Україні – політиком чи письменником, відповів однозначно.
Письменником краще. То коли ти не політик, коли ти стаєш політиком, тебе починають автоматично хейтити просто за те, що ти політик. А письменників у нас, в принципі, люблять.
Наостанок Дмитро Кулеба пообіцяв частіше відвідувати Рівненщину. Валентина Захарчук, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.